Доброго дня, мої любі малята, хлопчики та дівчатка. І сьогодні, дітки, ми з вами поговоримо про таку чудову гарну пору року, як літо. Нас сонечко зустрічає, у літечко біжить, теплом всіх пригощає, струмочком дзюркотить. І ми радієм разом яскравій цій порі, багато друзів літо приносить дітворі. Сплітаємо віночок із сміху і пісень, і з друзями проводимо ми кожен літній день. Нас сонечко чарує, дарує нам дива. Яка весела, радісна, чудова ця пора. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. У кожній пори року є свої справи. А чи ви знаєте, дітки, скільки справ у літа? Знаєш, скільки справ у літа? Їх усіх не полічити. Треба нам підсмажить спини, ніс убрати в ластовиння, накупати нас у річці, наперед на три сторіччя, та іще подарувати лісу й лугу буйнішати. Словом, справ не полічити. Та найбільше треба літу, щоб зуміли я і ти набагато підрости. І сьогодні ми познайомимось з найтеплішою порою року – літом. Що ж таке літо? Це аромат відпочинку та моря, нові друзі та гарний настрій. Влітку буває дуже спекотно. Висока температура повітря дозволяє нам одягати легкий літній одяг. Від сонячних промінців радіє наша шкіра. Влітку дощик поливає рослини, дерева, кущі, квіти. Вони швидко ростуть від вологи і сонця. Влітку після дощику часто можна побачити в небі веселку. Тварини і птахи зрощують влітку своїх дитинчат. Вони уважно дбають і піклуються про них, щоб дитинчата до осені змогли підрости та зміцніти. Нарешті достигають ягоди та фрукти. Саме влітку ми можемо насититися ними досхочу. Саме влітку готуються запаси на зиму. Матусі та бабусі роблять на зиму заготівки. Заготівки роблять з овочів, які вже виросли і достигли на городі. А які овочі ростуть на городі? Огірки, помідори, перець, кабачки, цибуля, баклажани, горох, часник та ще багато різних овочів. Хлоп'ята, а ви допомагаєте доглядати за городом? Щоб овочі росли великі й смачні, треба добре поливати город влітку. А ще влітку є багато різноманітних розваг. Можна запускати повітряного змея. Можна з батьками влаштувати відпочинок на природі, біля річки або в лісі. Можна кататися на велосипеді, або на скейті, або на самокаті. Можна пускати мильні бульбашки. Можна кататися на гойдалці. З друзями весело проводити час на каруселі, грати на спортивному майданчику, робити пасочки з піску або будувати піщані замки. Літо, як і інші пору року, має три місяці – червень, липень, серпень. Червень. У червні в садах достигає черешня, а на городах полуниця. Липень. Цвітуть липи. В цей час збирають липовий цвіт. Восени та взимку роблять чай, який допомагає боротися з вірусними захворюваннями. Серпень. В серпні проходять жнива. На полях комбайни косять пшеницю, з неї згодом виготовляють борошно. Ось таке воно тепле, яскраве, різнокольорове, лагідне, смачне та веселе літо.